Що це були за безпілотники, власне, будемо говорити з Юрієм Ігнатом, речником Повітряних сил України. Пане Юрію, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, цієї ночі чим атакували нас росіяни, ну і наскільки потужно ми відбили і цей удар?
Ну, зрештою, удар не відрізнявся від попереднього. Маємо 39 збитих БПЛА «Шахед» 131-136 іранського виробництва. Минулий раз це було трошки більше, так, але минулий раз не відрізнявся від цього і тим, що дійсно і тоді 100%, і зараз 100% БПЛА знищені у різних регіонах держави, я маю на увазі загалом. Тобто не те, що багато зараз Київщину показують, так, але і на півдні, і на східному напрямку знищувались ці баражуючі боєприпаси. Як правило, летять вони з того ж одного самого напрямку, це східне узбережжя Азовського моря, і противник завдає ними ударів з переходом з однієї доби в іншу, тобто там з 22-23 годин і протягом ночі по шляху їх слідування протиповітряна оборона усіх сил оборони, повітряні сили, ну, зрозуміло, що більше збивають, але разом з тим ППО сухопутних військ та інших сил оборони дедалі частіше долучаються, отримують і досвід у збитті цих БПЛА, і певні засоби, які нам надають партнери. Тому відсоток росте, як бачите, ну куди вже далі рости, коли вже 100, так? Але хочеться сказати, що тут теж так, теж тішитися дуже не варто, тому що зрозуміло, що виснажується система протиповітряної оборони, зрозуміло, що витрачаються і зенітні ракети, і інші засоби, техніка теж, зрозуміло, що не вічно потребує ремонту, експлуатації, тому ще раз і ще раз кажемо, що дійсно дедалі більше залучається західного озброєння, яке вже давно опанували наші і зенітники, та інші з ППО сухопутних військ, але ну, його мало, все ж його мало, його треба більше для того, щоб ще краще захистити різні регіони нашої держави.
Я постукаю по дереву.
Бачимо, що нагнітає обстановку постійно противник цими БПЛА, то мається нагнітає, що збільшує їх застосування. От бачимо 45, 39 і...
А от з якою метою? Мало того, що їх десятки, так вони ще хвиля за хвилею. Київ, по суті, у останні дні жодної ночі не провів спокійної.
Ну, та мета очевидна, ну, мета знищити Україну, основна, так, знищити, поневолити нас, зробити геноцид українського народу. Це глобальна мета, але мета шахідів – виснажити нашу ППО, завдати ударів по критичній інфраструктурі, завдати ударів по бойовому духу українців і так далі, і так далі.
Це глобально.
Тут можна багато перелічувати, яка основна мета. Противник постійно це робить. Ракети бачимо, що з певною періодичністю застосовують, так, а вже шахеди – це для того, щоб, власне, робити оці речі і виснажувати нашу ППО. І зрозуміло, що противник теж застосовує і у БПЛА розвідувального типу, такі як Орлан-10, минулої доби 2, сьогодні в цієї доби вже теж два БПЛА Орлан-10 були знищені, тому що постійно проводять повітряну розвідку. Для чого це робиться, ну, очевидно, так, все знати, все бачити ніколи не завадить, але і виявляти позиції української ППО, тобто бачити, звідки ми нищимо, щоб при плануванні наступного удару вносити ті корективи. Тому БПЛА теж треба знищувати. Крім того, одна ракета керована авіаційна Х-59 теж на східному напрямку знищена. Ну, це ракета, яка пускається з літаків тактичної авіації.
Якщо говорити про безпілотники, здається, ми навіть з вами обговорювали цю другу партію шахедів, які Іран передав Росії, і там ми говорили, ну, до 300 штук. Ну, якщо порахувати ці по 40 штук на день, то, ну, досить швидко ці запаси вичерпаються. Які прогнози щодо цього? Скільки ще може бути іранських безпілотників в Росії? І чи буде на підході третя партія?
Ну, бачите, тут дані про ці партії, це теж, ну, умовні. Є певний аналіз, так, дані беруться з різних джерел, і розвідки, і там, можливо, партнери так щось підказують, скільки чого може. Ну, це все ймовірно. Так, був би у нас у них там десь якийсь прапорщик на складі, який рахує, ми б добре знали, скільки його є. Ну, так, жарти жартами, але дійсно умовно можна говорити, якщо ми говоримо про 250 цих БПЛА, то вже понад 100 дійсно таки знищено протиповітряною обороною. Скільки ще залишилось, скільки ще довезли, ну, тут можна лише робити певні припущення. Так? Якщо вони використовують в таких кількостях, значить вони мають переконання в тому, що і надалі буде надавати їм Іран ці БПЛА. І завдання, я вже колись сказав, так, повітряні сили, так, звичайно, наше завдання знищувати все те, що рухається, ну, а рахувати, ну, теж потрібно, але наше завдання все ж таки їх знищувати в небі. Для цього нам потрібні засоби, і ми про це постійно говоримо. Засоби, більше техніки, більше ракет.
Пане Юрію, я хочу подякувати вам за цей 100% результат, який ми демонструємо вже вдруге. І побажати, щоб цей 100% результат, це побажання і вам, і нам насправді, щоб цей 100% результат зберігався і надалі. Дякую, що ви долучились до нашої розмови. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України, про наслідки сьогоднішньої нічної атаки. Ми почули хороші новини. 100% безпілотників, які випустила Росія по території України, наші сили протиповітряні сили, наші захисники і захисниці знищили 100%. Прекрасний результат, я вважаю.